Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. В сьогоднішньому нашому відосику буде невеличка відеозамітка про те, а чи можна протягнути на соціальні виплати в Німеччині. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Соціальні виплати в Німеччині, вони дійсно непогані, навіть файні, я би сказав. Але треба враховувати деякі фактори, про які ми зараз і поговоримо. На дорослу людину, коли ти вже став на параграф 24, виплачується 560 євро приблизно, там плюс-мінус, якщо ти одинак, тобто ти без сім'ї сам. І приблизно 505 чи 506 євро, якщо ти з сім'єю, тобто там з дружиною, з дітьми і тому подібне. На дітей виплачується менша сума, вже не пам'ятаю точні цифри, ну там умовно там 350 євро, отак от плюс-мінус, там залежить також від віку дитини. Але зараз не стільки про цифри, скільки взагалі про загальне. Перше, що необхідно зрозуміти, що 500 євро в Німеччині та 500 євро в Україні – це зовсім різні 500 євро. Насправді самі продукти тут дорожче. Не набагато, я би так суб'єктивно сказав би, відсотків на 20, на 30 вони тут дорожче. По-друге, ти коли тут вже побув якийсь час, ти звикаєш до цього рівня життя, коли у людей на все трішки більше є коштів, вони трішки собі всього можуть більше дозволити, також в це втягуєшся і також починаєш собі дозволяти трішки більше. І по-третє, найважливіший фактор, чи є у вас шкідливі звички, чи їх нема. Спочатку розглянемо варіант, що у вас нема шкідливих звичок, і ви одинак, наприклад. Так, у вас всього там 560 євро виплачують, не палите, не п'єте щодня там пивко, наприклад. То ось в такому випадку, так, 560 євро ваших буде вистачати досить нормально. Я не скажу, що буде супер, що ви почнете собі відкладати на нову Lamborghini, але цих коштів буде вистачати на те, щоб ви постійно пили бутильовану воду, щоб у вас постійно був запас в морозилці напівфабрикатів. Плюс ви зможете собі дозволити час від часу купувати за необхідності нові речі, типу взуття там, чи шмотки якісь. Але, звичайно, все це буде без фанатизму. І на кінець місяця, звичайно, навряд чи у вас кошти будуть залишатися, буде якраз так притик в притик. Але досить нормально, особливо, якщо ви вмієте управляти своїми коштами. Якщо ви сім'я, тобто у вас багато там з дружиною, з дітьми і тому подібне, у вас сума виходить набагато більша. І ось в цьому випадку вже ви будете жити достатньо краще, тому що у вас, можливо, навіть будуть залишатись кошти певні на кінець місяця, особливо, якщо в вашій сім'ї хтось готує, тобто ви будете мало купувати напівфабрикатів, які більш дорожчі, а будете готувати на кухні самі. А ось тепер переходимо до найважчого випадку, тобто ви одинак і у вас є багато шкідливих звичок. Тобто ви щодня палите, ви щодня любите попити пивко. Ось в цьому випадочку вам стане достатньо скрутно, навіть якщо ви алкоголь не вживаєте, а просто курите. Тому що пачка цигарок тут найдешевша, ну от наскільки я бачив, коштує 8 євро. 8 євро помножте на кількість пачок, скільки вам треба на місяць. Якщо кожен день треба пачка або ще більше, то ваші справи взагалі дуже погані становляться, тому що ви будете просто на одні цигарки витрачати половину вашої виплати. А ще сюди, якщо додати пивко, та якщо ви ще можете цим захоплюватися, гуляночки робити собі кожного тижня, ну тоді, любі друзі, беріть або курс на здоровий спосіб життя, або готуйтесь бомжувати, тому що інших варіантів нема. Або одразу ніякі на курси не йдіть, а одразу влаштовуйтесь на роботу, щоб заробляти більш-менш нормальні кошти. Навіть кур'єром якимось це вже будуть більш-менш нормальні кошти. Повинні розуміти, що соцвиплати в Німеччині – це кошти на те, щоб ти не протягнув ноги. Порівняно з рівнем життя в Німеччині, оці соцвиплати – це, ну, аби ти не бомжував. Це от аналог нашої української біржі по безробіттю, коли тобі там якісь копійки виплачуєте, от хто стояв на біржі, ви пам'ятаєте, що вам там якусь фігню <laughs> на картку виплатили, типу ти якось повинен прожити на неї. Хіба що один хліб будеш їсти, а тут ти зможеш собі повноцінно харчуватися і навіть купувати собі якийсь одяг за необхідності. Так що ось така вийшла невеличка байка про соцвиплати в Німеччині. Пишемо в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал, ділимося посиланнями зі своїми друзяками. Як завжди, з вами був я.